У мережу потрапили кадри нової надпотужної української ракети «Фламінго» з бойовою частиною у 1000 кілограмів і дальністю польоту у 3000 кілометрів. Тобто бойова частина «Фламінго» більш ніж удвічі перевищує бойову частину ракети «Томагавк». При цьому стверджується, що ці ракети вже знаходяться в серійному виробництві. Швидкість ракети 900 кілометрів на годину. Міністр оборони України вже підтвердив початок виробництва української крилатої ракети «Фламінго». Також на початку серпня 25-го року стало відомо, що Пентагон замовив у концерну Raytheon ракети класу повітря-повітря AMRAAM AIM-120 для України. Це американські всепогодні керовані ракети середньої дальності з дистанцією польоту від 55 до 120 кілометрів, у залежності від модифікації. Цими ракетами планують озброїти українські винищувачі F-16. А ще Сполучені Штати Америки розробляють для ЗСУ крилату ракету «ERAM» з вагою бойової частини у 227 кілограмів. Про неї ми розповідали в нашому попередньому відео про ракетне озброєння ЗСУ. Посилання на цей ролик в описі цього відео. Також у ЗМІ повідомили, що українська САУ «Богдана» може отримати спеціальну броньовану кабіну від німецької компанії Rheinmetall. Такою кабіною оснащені військові вантажівки TGS Mil Protected. Крім того, Краматорський завод зареєстрував міжнародний патент на САУ «Богдана», у якому українська САУ була представлена на новому шасі. Не виключено, що Краматорський завод готується до організації закордонного виробництва цієї установки. Повідомляють, що для збиття шахедів ЗСУ залучили зенітні системи Skynex. Це німецькі зенітно-артилерійські комплекси з 35-мм гарматою Oerlikon МК-3, що має ефективну дальність ураження цілей до 4000 метрів і швидкострільність у 1000 пострілів за хвилину. ЗСУ використовують у Skynex снаряди з програмованим підривом «Ехед», які вибухають біля повітряної цілі і випускають хмару уражаючих елементів. А так виглядає новий український антидроновий патрон калібру 5,56 мм. Патрон має неформальну назву «Горошок». У ньому використовується сегментний снаряд, тобто кілька уражаючих елементів кульок замість однієї цілої кулі. Французький виробник автомобільної техніки Arquus Defense передав Україні перші бронеавтомобілі «Бастіон». Це багатоцільові броньовані машини, які також класифікуються як бронетранспортери. ЗСУ отримали машини «Бастіон» на новому шасі ВЛРА, яке пройшло повний цикл випробувань. А французька компанія Texelis знайшла українського партнера для розробки бронеавтомобілів на території нашої держави. Тож незабаром в Україні має з'явитись ще одна лінійка бронемашин. Як основа буде використана вже наявна модель шасі Селеріс, яка наразі є перевіреним рішенням і застосовується французькою армією, зокрема в бронеавтомобілях Севераль.
А так виглядає міні-система ППО на базі ПЗРК «Ігла». Роботизована платформа з протиракетним комплексом дає можливість захистити оператора ПЗРК, який керує роботом з ракетницею на відстані. Такі саморобні міні-комплекси ППО роблять українські інженери за кошти, зібрані волонтерами. Також цього року в Україні презентували новий вітчизняний ударний дрон FP-1, який летить на 1600 кілометрів. Дрон несе бойову частину вагою у 120 кілограмів і вже виробляється у великій кількості. Український ударний дрон FP-1 викликав чималий інтерес партнерів, тож в Україні з'явилася ще одна корисна річ, якою можна поділитися із союзниками. Влітку 25-го року технологічний кластер Brave One запустив платформу Test in Ukraine, на якій виробники можуть протестувати свою новітню зброю в Україні. Лазерна зброя, ракети, повітряні і морські дрони, системи штучного інтелекту, антидронові рішення, реби та інше озброєння. Все це тепер можна офіційно випробувати в Україні, отримати професійні відгуки і внести корективи в режимі реального часу. В Україні не треба місяцями чекати дозволів на випробування, а можна одразу довірити свої технології фахівцям і досвідченим військовим експертам. Кластер Brave One запровадив платформу Test in Ukraine лише цього літа, а вже отримав 45 заявок на випробування різної іноземної зброї. Така ініціатива є дуже корисною як для України, так і для партнерів, які можуть відточити свої мілітарні технології. Ще одна важлива новина стосується виробництва пороху. УкрОборонПром планує запустити виробництво порохів разом з американською компанією на території Сполучених Штатів. Угода про це виробництво між Укроборонпромом та компанією зі Сполучених Штатів вже укладена. А це новітні українські дрони-перехоплювачі шахедів під назвою ODIN Win Hit. Вони розвивають швидкість до 300 км на годину і мають тривалість польоту до 10 хвилин. Існують версії для денних і нічних перехоплень. Ще один тип дронів-перехоплювачів шахедів і Гербер, який зараз перебуває на етапі фінальної розробки. Наразі працюють над впровадженням повної його автоматизації. А це вітчизняний лазерний комплекс для супроводження і боротьби з FPV-дронами. Він має назву Slim Beam і здатний уражати цілі на відстані до 1 кілометра. Також він працює в режимі осліплення ворожої техніки на дистанції до 2 кілометрів. Оскільки це нова розробка, то наразі вона перебуває на етапі доопрацювання з метою покращення своїх функцій.
Ще одна приємна новина. Польська зброярська компанія PGZ веде переговори з Україною щодо вироблення стволів до самохідних артилерійських установок «Krab». Ці польські 155-мм САУ ЗСУ використовують ще з 2023 року. Наразі зброярська група PGZ ремонтує на польських підприємствах українські танки, які їдуть з фронту, а також ремонтує САУ «Krab» на українській території, замінюючи стволи, які відпрацювали свій ресурс. Крім того, очікується посилення української ППО системами «Patriot». У рамках домовленості із США Німеччина передасть Україні ще дві системи ППО «Patriot» до кінця 2025 року. Будуть передані як самі пускові установки, так і інші комплекси до них. Також Україна очікує отримати від Німеччини ще 11 систем протиповітряної оборони IRIS-T з 18 замовлених у ФРН. У свою чергу у США оголосили про різке збільшення виробництва зенітних ракет PAC-3 MSE для системи «Patriot». За поточним контрактом компанія-виробник має виготовити 650 ракет на рік. Очікується, що цю цифру мають збільшити до 2000 ракет на рік. А отже, Україна завдяки фінансовій підтримці партнерів зможе закупити більше ракет для захисту українського неба. У Чехії повідомили, що у 2025 році Україна вже отримала мільйон великокаліберних боєприпасів у межах чеської ініціативи, яка передбачає закупівлю снарядів у третіх країнах та постачання їх Україні. У 2024 році за цією ініціативою Україна отримала 1,5 мільйона снарядів. Президент Чехії зазначає, що у 2025 році ця цифра може сягнути 1,8 мільйона снарядів. Українська компанія Frontline разом з естонським виробником робототехніки Milrem Robotics успішно інтегрували вітчизняну гранатометну турель «Буря» на гусеничний дрон «THeMIS». Цей наземний робот з гранатометною туреллю продемонстрував стабільну роботу та точне ураження цілей на відстані понад 1100 метрів. А цей український наземний дрон «Змій-500» здолав 34 кілометри і врятував військового ЗСУ. Цей наземний безпілотник важить 850 кілограмів і здатний перевозити до 500 кілограмів вантажу. Нещодавно фонд «Повернись живим» передав бригаді Магура болгарські кулемети МГ1М. Це кулемети калібру 7,62 мм, вироблені болгарською компанією «Арсенал». Кулемет має хромований ствол та приклади рукоятку з високоякісного полікарбоміду, армованого скловолокном. МГ1М призначений для використання у важких кліматичних умовах. А ще наші військові отримали від Італії штурмові гвинтівки Beretta SC-7090. Ця зброя була прийнята на озброєння Італії в 90-х роках і досі використовується в різних підрозділах. Модель SC-7090 є варіантом гвинтівки, адаптованим для потреб парашутно-десантних підрозділів.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про нове озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!